А радио Тюльпан в прямом эфире напоминает, что цена за голубчика целого капитана Варты составляет уже практически целый лимон. Так что если вы решили сорвать куш, мы вас ждем.
От такий я вас, дорогі. Вже не скривається.
В сторону озера. Вони поняли, що хто ми такі. Ідуть в сторону...
Капітан,
В сторону болота, в сторону болота йдуть. Їх треба стоп.
Це бандити, да, да,
бандити, так зрозумів.
Вже в ліс заходять. То в ліс йдуть. Перед нами прям.
Сталкерок, хуй голову заходил, или как? Ты думаешь, я не вижу, что ты за нами смотришь, блядь?
Руки догори. Руки догори, що тут за кіпіш, блядь.
Здорово.
Ховай зброю.
До тебе целяться які-то хлопці.
Чего?
Ховаю, дай разряжу.
Ховай зброю.
Господа.
Дай разряжу.
Нахуй мені розряджати, блядь.
Скільки їх було? Двоє?
Ви де?
Так, двоє.
Скажіть, будь ласка, де ви
Зброю забрав все.
Як, як тобі сказати?
конкретно є?
Там, де бороди продають за хатою.
Не рухай.
Ви чого погрожуєте?
Сталкера.
Поменялись.
А, блядь.
Сержант, ми справа, ми взаді.
З ким мені базарить?
А, просто так <laughs> таке не цікавлять.
Хто у вас главный?
Медик у нас главний. Ось.
Медик главный, я понял.
Сіли,
Сів.
Все, давай.
сіли, всі сіли.
Закривайте двері.
Закриті.
Хлопці, то хоч каска на голові, ви йому прикладом дали, там не зазвеніло, а у мене ж кепка-то.
Може, іншого разу буде реакція краща. То кажемо, ховай зброю, а ти кажеш, ні, я по- почищу зброю, розряджу там.
Так.
Ні, попереджати про те, що ви хочете явитися на наш
Так, шановний, заходьте на СІЗО.
На даний момент я Прохання в
Ведіть діда теж сюди.
Ну що в клетку?
кабінеті
Ну не ну, только не в клетку, я в СССР за
Так, діду, ховайте люльку.
Шановний, це стандартна схема.
Отсидів сорок лет.
Не хвилюйтесь.
Можно я на диван сяду просто?
Нет.
Просто на диван, пожалуйста. Я- Ну, бугор, тогда мои нары верхние.
Угу.
Да.
Так, що ти там за мою голову пропонував людям?
Став ім'я, фамілія.
Що то там таке? Що то за акція
Петро
Ваше ім'я, фамілія.
у вас?
Генріхович
Цена за капитана Варты практически целый лимон. Вот это отдельный базар пішов.
Хуго.
Це за твою голову награда, да, назначена?
Ну.
Петро Генріхович Хуго.
Объясняю.
Хорошо, так і запишемо.
Почали до нас на ефір приходить заказы, постки
Так. Хочете подивитися?
Що там таке?
всякі.
Так,
Понятні,
Ви поки
точно.
невменяемые.
це, я поки пошукаю.
У нас бар, поняв.
До речі, тоді чому ви погрожували бійцю?
Можна ми як-то станем, щоб нас не відвлікали, щоб ми лично з глазу на глаз побазарили. А то вони базарять, ну не слышно.
М, А ви б на моєму місці не погрожували, коли за вами дивна людина слідкує на протягом
Та говори тут.
Бугор!
Він е,
п'яти хвилин?
Бугор, хавала, завали трохи, дай нам з чоловіком побазарить.
А, да.
двісті штук за голову, если він біля костра сидит, то приведите его до нас. Ну, а само собой, что это чисто пацанский это фарс.